Всім привітик, привіт-привіт. У нас новий відосик, давно їх не було. Коротенький буде, правда, з новими обновочками. І так, гарні кожані.
Так, шкіряні. Кросівки для брата Бориса.
О, так, файні.
Коштують скільки, Лілічка?
А в
А де це? А, ну в інтернеті скільки ми подивилися?
В інтернеті ми дивилися, що такі кросівоньки можуть коштувати 2-3 тисячі.
Так, бо вони шкіряні.
Ну.
Пахнуть гарно, новенькі. Покажи, що ось новенькі, там є цідулка. І тут ще є ціна 580 гривень.
Ну, А там є назва.
недорого. Ага. Назва
Всередині.
Не дуже видно, но Primark.
Ну, Primark.
Дуже гарна, сильні, головне, будуть.
Так.
А тепер покаж свою шубку. Ось цю шубку купила я новеньку. Only You називається.
Only you.
<laughs> Лільці так сподобалася. Ну, я в неї ледь замістилася. <laughs> Не могла зняти, буде Ліля носити. Я думала собі. А тепер штанішки покажи.
А, Ці.
чорні. І ці ще я сьогодні купила.
Я така думаю, ви що, ще на мені лосіни
Ану, покажи, це, о, Ціна там є всередині.
Леопардові.
О, скільки коштує. Зовсім малі гроші. 148 гривень, і вони ще нові. Ось, де то є. Як мені важко так самій шукати. Ось, нормальні штанішки я приміряла. Супер, дешево, головне. А покажи, ну, ще кросівки, які я собі в середу купила на базарі.
Ось.
Від румунок, Від внучки.
Дуже гарні кольора.
Внучка раз одягнула і її нагризли. І вона продала мені 500 гривень. Вони шкіряні, дивіться. Ось так, тут воздух буде проходити.
Так.
Гарні такі. Ну, буду весною носити. Ось гарні, що один раз вдягнула.
На подставочку, все, значить, високо.
Я дивилася в інтернеті, такі 1000 коштують.
Жди.
Ну, гарні, о, всередині чистенькі.
Так, Ну.
все. Ліля, ти себе би хотіла, не мені. А ще я купила в другої бабусі Таку під барашок, ну, Янці.
То треба рекламу. Так кросовок і окей.
що вони Будуть обі однакові, дівчатка. В рожевому.
А, так.
Так, би їм тепленько було. Ну, старайся.
Баранчики, що ми будемо?
Для дівчаток. Ну, тоді вимикаємо.
Так, ждіть.
Капюшон тобі личить.
Тепер вимикаємо.
Підходить.
Можеш Пока-пока.
Пока, до зустрічі.